За що нестиме відповідальність директор еф ес бе ер еф? Кого спіймали на оборудках з авто для військових? Чому фігурантів справи щодо привласнення військового майна на Житомирщині перевірятимуть на співпрацю з ер еф? Про все це просто зараз у ТОП Ньюз. Вітаю! Усі ми знаємо, що на фронті машин багато не буває. Вони потрібні у великій кількості, постійно. Постачанням займаються волонтери, небайдужі українці, благодійні організації тощо. Підтримка тісних контактів з військовими дає ясну картину розуміння, що і кому з підрозділів потрібно. Втім, завжди знайдеться той, хто захоче нагріти руки. От, наприклад, один з благодійних фондів отримав з-за кордону три автівки на потреби зе ес у. Їх передали військовослужбовцю, який мав би доставити їх своєму підрозділу. Але він вирішив продати машини через інтернет і отримати за них тринадцять тисяч шістсот доларів. Користолюбного військового Д Б Р затримало у момент отримання грошей. Він обвинувачується у незаконному використанні гумдопомоги та може на сім років позбутися волі. Справа в суді. Чекаємо вироку. Д Б Р продовжує виявляти тих, хто сприяє військовозобов'язаним незаконно перетинати кордон. Цього разу мова йде про правоохоронця з Буковини, який володів інформацією щодо чергування та рух прикордонних нарядів. Він пропонував охочим підвести їх до кордону на власному авто та пояснював, як пішки перейти румунський кордон. Пакет «Все включено» коштував шість з половиною тисяч доларів. Орієнтовно двісті п'ятдесят шість тисяч гривень. Правоохоронця затримано після отримання коштів від чергового охочого виїхати з країни. Він підозрюється в незаконному переправленні осіб через кордон. Суд за таке може позбавити волі на сім-дев'ять років. Кожен має право робити вибір у житті. Є один маленький нюанс. Він не повинен йти в розріз із законами, інакше доведеться нести кримінальну відповідальність. Люблю повідомляти вам новини, які пов'язані з процесом завершення досудового розслідування. Влітку минулого року Д Б Р затримало екс-депутата Жмеринської міської ради від забороненої О П З Ж. Річ у тім, що батько затриманого, колишній народний депутат від партії регіонів та чинний депутат Жмеринської міської ради, ще на початку повномасштабного вторгнення ер еф покинув Україну і не виконував депутатські обов'язки. Натомість його бізнес та політичні інтереси в регіоні репрезентував син.
За декілька місяців до цього у сім'ї політиків загострився конфлікт з іншим депутатом місцевої ради через питання відведення землі для будівництва. Нема людини – нема проблеми, вирішив син, знайшов посередників, підібрали виконавців, надали інформацію про жертву і вдарили по руках. Ціна життя – вісім з половиною тисяч доларів. У ході спецоперації працівники Д Б Р імітували вбивство місцевого обранця. Постановчі фото стали доказом вбивства для замовника, який був затриманий в момент оплати за послугу. За замах на вбивство, вчинене з корисливих мотивів на замовлення, можна довічно позбутися волі та майна. Досудове розслідування завершено, обвинувальний акт в суді, чекаємо вироків. Досудове розслідування злочинів – це складний процес, який передбачає експертизи, обшуки, допити, пошуки неспростовних доказів та фактів. Інколи в ході розслідування слідчі виявляють дуже цікаву додаткову інформацію. Зокрема, у листопаді дві тисячі двадцять третього року Міноборони під час аудиту виявило необліковані компоненти до трьох комплектів апаратури засекреченого зв'язку. Орієнтовна вартість установок – шістдесят п'ять мільйонів гривень. Зокрема, у знайдених блоках з необлікованими мікросхемами містилися дорогоцінні метали, а саме двадцять вісім кілограмів золота, шістдесят кілограмів срібла, п'ятсот дев'яносто грамів металів платинової групи. Слідчі Д Б Р виявили ймовірних крадіїв військового майна, які склали фіктивні акти щодо знищення апаратури, а під час обшуків вилучили комп'ютерну техніку, засоби зв'язку та три мільйони п'ятсот тисяч гривень у різній валюті. Окрім того, в одного з можливих фігурантів виявлено георгіївські стрічки та сто десять тисяч, ви не повірите, рублів готівкою. Його перевіряють на співпрацю зі спецслужбами ворога. За привласнення військового майна, вчиненого в умовах воєнного стану, суд може на десять років позбавити волі. Директору Еф Ес Бе Ер Еф Олександру Бортнікову повідомлено підозру в організації вчинення держзради колишнім керівництвом ес бе у, розпалюванні національної ворожнечі та незаконного перешкоджання протестним акціям під час Революції Гідності. Також підозри повідомлені двадцяти високопосадовцям спецслужб ер еф. Серед них керівник Росгвардії Віктор Золотов та інші еф ес бешні генерали. Д Б Р встановило, що сам Бортніков розробив злочинний план для придушення протестних акцій в нашій державі, аби зберегти при владі режим Януковича і не допустити євроінтеграційні процеси та вступ України в НАТО.
До реалізації задуманого було залучено тодішнє керівництво. Ну, разом із виконавцями підлеглими Служби безпеки України та Міністерства внутрішніх справ. Вони, до речі, перебігли на бік ворога і керують незаконно створеними органами на частково окупованих територіях Херсонської та Запорізької областей. Що ж стосується посадовців країни-агресора, то повідомлення про підозру та повістки про виклик скеровано на офіційну електронну пошту Еф Ес Бе Ер Еф. Відповідальність за злочини сувора та невідворотна. Віримо в Україну. Якщо ви хочете дізнатися більше новин про роботу Д Б Р, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Telegram, коментуйте у Фейсбуці і підписуйтеся на YouTube. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Побачимося за тиждень. Бережіть себе.